І знову в лісі. І хочу показати вам цю красу. Подивіться. Там дорога до озера. Був би це білий грибчик. Дивіться, які красунчики, мухоморчики. Зараз підійдемо до озера. І ще з іншої сторони. Як я говорила, тут цілий каскад озер. Чудовий ось під'їзд, хоч ми тут ніколи не були ще. Буде літо, обов'язково приїдемо. Ми з чоловіком приїхали і сусідкою. Набрала масляток і ще піддубців. Он який піддубчик гарний росте. Он який красунчик. І ось озеро. І ось озеро. Зараз підійдемо ближче. Ох, так, тут жодного разу не були. Підходили, під'їжджали до озера завжди із головної дороги, із траси, яка веде на Київ. Подивіться, яка тут краса неймовірна. Так, сонечко виходить. Ось. Дуже гарно, дуже. Ну, до озера ближче не буду підходити, тому що все-таки прийшли за грибами. І хочу показати, скільки тут піддубців цих. Їх просто, просто маса тут. Ось і там, і там. Буду різати, маслят сьогодні зовсім мало знайшла. Буду брати піддубці. Ми вимочуємо їх добре і засолюємо.
Ну все, ось так вам. Така краса на сьогодні. Хто не має можливості піти в лісок, піти до озера, тому можете помилуватись цим відео. Щасти всім, хай всім щастить.